Ніченька прийшла, спатоньки пора. Очі закриваєм, казочку чекаєм. Казка про доросле мишеня. Мишенятко Пік було дуже гордим і схвильованим. Сьогодні воно вперше йде на прогулянку самостійно. Справді, як великий. Пік сам зможе гратися з друзями і самостійно вибирати, куди піти. Тільки, звичайно, він не може виходити за межі мишачого двору. Пік чесно-чесно обіцяв мамі, що не піде далі за стару огорожу і бочку з дощовою водою. Мама поклала йому ароматний шматочок сиру і три зернятка пшениці на випадок, якщо малюк зголодніє. Вона поцілувала його в чоло, і задоволене мишенятко пішло на свою першу самостійну прогулянку. Пік почувався дуже дорослим. Він високо підняв свій рожевий ніс і гордо попрямував у бік куща малини, де його чекали друзі. Він ішов, наспівуючи веселу пісеньку.
Як добре бути мишеням до друзів поспішати, у торбі, що через плече шматочок сиру мати, носити вуса мати, хвіст щодуху ним махати, і сонця промені на ніс ловити і співати, що я веселе мишеня, що сир у торбі маю, і що дорослий майже я без мами бо гуляю.
Привіт! Запищало мишеня, і друзі відповіли йому радісним писком. Вони разом бігали по двору, грали і раділи. До обіду, втомлені, присіли вони під своїм улюбленим кущем. Звичайно, усі зголодніли. Мишенята дістали зернятка і почали ділитися одне з одним. Мишеняті Піку дуже не хотілося ділитися смачним шматочком сиру, який приготувала для нього мама. Він знав, що треба бути добрим, але й сиру йому теж дуже хотілося. Він поділився з друзями зернятками, а сир зі своєї торбини не діставав. «У мене тільки зернятка», – сказав Пік. Він був радий, що сир дістанеться тепер тільки йому, але вушка його чомусь стали теплими.
А ви відчуваєте дивний запах сиру?
Запитало одне з мишенят. «Ні», – відповів Пік, притискаючи до себе мішечок, а вушка при цьому стали ще теплішими.
А я відчуваю, сказало інше мишеня. Тепер Пікові стало дуже соромно. Він завжди ділився зі своїми друзями. А тепер просто не знав, що сказати. М-м, мені мама дала шматочок сиру, але сказала, щоб я з'їв його сам. Несподівано для себе збрехав Пік. Я з'їм його, коли піду на стайню за новими зернятами. На стайню? Здивувалися мишенята. Нам же не можна заходити за бочку з дощовою водою. М-м, вам не можна, а мені можна. Я тепер великий, гордо сказав Пік і навіть несподівано встав.
Тебе відпускають на стайню?
Запищали схвильовані друзі. Звичайно, упевнено збрехав Пік і попрямував у бік старої огорожі. Він, звичайно, не мав наміру йти далеко, просто хотів здатися своїм друзям сміливим і самостійним. Так він пройшов до самої бочки з дощовою водою. Та що робити далі? Він обернувся і поглянув на друзів. Вони здивовано дивилися на нього. Що робити? Піти далі чи повернутися? Дуже страшно було заходити за бочку. Але й повертатись ось так тепер теж не можна. Доведеться усьому зізнатися. Ех, навіщо я збрехав? Подумав Пік. Що ж тепер? Та було вже пізно. Глибоко видихнувши, він рішуче попрямував далі. Там за бочкою було дуже темно і страшно. Просто трохи постою, а потім піду назад, подумала мишеня. Та ось у дальньому кутку блиснули два величезні ока. Блиснули і зникли. Раптом малюк почув якісь голоси. Він не міг їх розпізнати, але вони наближалися. І ось з'явилася компанія із п'яти мишенят. Вони були одягнені зовсім не так, як наше мишеня.
Брудні штанці, потерті рукави, майки не заправлені. Що робити? Сховатися, втекти. Мишеня так злякалося, що замість того, щоб втекти, застигло на місці.
Дивіться, хто тут у нас?
Вигукнула миша.
Маленьке мишеня зі шматочком сиру.
Мене звуть Пік, набравшись сміливості, пропищало мишеня.
Пік? А що ти тут робиш, Піку? А мама не говорила тобі, що маленьким мишенятам не можна йти з мишачого двору?
Я вже не маленький, тремтячим голосом сказав Пік.
Справді? Якось недобре сказала велика миша. То ти вже великий і, напевно, вже дістав свого першого щурячого вуса.
Вуса? Здивувалося мишеня.
Ну, звичайно, кожне доросле мишеня має дістати щурячого вуса.
Дістати де? Запитала мишеня, а вся компанія від душі зареготала.
Звичайно, вирвати у великого щура. Він онде спить на великій гнойовій купі. О, ой, щось ти злякався, безглузде маленьке мишеня. Біжи скоріш до своєї матусі.
І зовсім я не злякався. Ось піду і вирву великого вуса. Мишеня, звичайно, дуже злякалося, але зробило крок уперед.
А ми потримаємо твій шматочок сиру, щоб щур не вчув його. Ми віддамо тобі сир, коли ти повернешся.
Мишеня, тремтячи від страху, хотіло бігти. Та що було робити? Пік попрямував у бік гнойової купи. Він зробив іще декілька кроків і помітив величезного щура, що дрімав там. Мишеня обережно підкралося, ось щур потягнувся, але тут несподівано розплющив очі. Пік завмер, як укопаний. Та несподівано для нього щур не кинувся, не вкусив, а заговорив із ним досить спокійним, м'яким голосом.
А це ти, маленьке мишеня? Чув, як ти потрапило сюди. Не бійся, я не скривджу тебе. Я теж колись був маленьким. Тут Пік несподівано сам для себе розплакався. Йому захотілося все розповісти щурові про те, як він обдурив друзів, порушив слово, дане мамі, розповів, що тепер мама, напевно, більше ніколи не відпустить його гуляти, а друзі ніколи не пробачать йому і не ділитимуться з ним нічим. Щур уважно слухав, а потім сказав. Знаєш, малюче, іноді для того, щоб стати дорослим, треба мати достатньо хоробрості. Але не для того, щоб ходити туди, куди не дозволяють дорослі, а для того, щоб навчитися говорити правду. Ще більше сміливості знадобиться для того, щоб зізнатися, що ти сказав неправду. Це під силу тільки дорослим мишенятам. А чому іноді збрехати так легко? Хіба? Запитав щур. Сказати брехню легко. Та й тоді, дивися, якби ти не збрехав, ти б не опинився тут. Ти б не втратив сир і не порушив би слово, дане мамі. Ти не плакав би зараз, а весело грав із друзями. І вони ділилися б з тобою. А твої вуха не горіли б зараз так сильно. А чому мої вушка червоніють, коли я говорю неправду? Це тому, що тобі насправді не хочеться брехати. Твої вушка дуже хочуть залишатися чесними. Дорогою додому Пік розмірковував над словами щура. Удома, набравшись хоробрості, він розповів про все мамі. Мама не сварила його. Вона тільки погладила малюка і сказала: треба мати сміливість не для того, щоб збрехати, а для того, щоб зізнатися. Відтоді Пік говорив лише правду, хоча вушка в нього назавжди залишилися рожеві. І якщо ви зустрінете мишеня з рожевими вухами, можете згадати його історію. Історію про мишеня, яке виявлялось досить хоробрим, щоб завжди говорити тільки правду. А тепер закриваємо наші очі, лягаємо спати на добраніч. До нових зустрічей!